Казали, що повернуть рідних з полону. На Волині судять злодіїв. Затримали чоловіка, який зайшов у чужий двір, сів в авто і поїхав. Мамі Героя України президент вручив ордер на житло. Мама героя зратного Едуарда Камардіна Оксана Володимирівна отримала від президента сертифікат на житло. Це відбулося у День пам'яті захисників України. Син волинянки, капітан Едуард Камардін на позивний «Ярий» поліг 5 вересня 22 року на Миколаївщині у 23 роки. Посмертно воїна нагородили званням Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Едуарда Камардіна запам'ятали як відважного воїна. В одному з боїв він евакуював 5 поранених військовослужбовців. Коригуючи вогонь, знищив ворожий склад. Перекриваючи побратимів, капітан отримав поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять і шана герою.
Любешівський районний суд у Волинській області продовжує слухати справу у кримінальному провадженні щодо трьох обвинувачених. Нині це двоє в'язнів Маневицької виправної колонії. Один із обвинувачених нині перебуває під домашнім арештом. Справа насправді резонансна, вона стосується шахрайства. Люди, перебуваючи ув'язненими на період 2022 року, видурювали гроші у матерів або ж у жінок військових, представлялися представниками ПВК «Вагнер» або Червоного Хреста і таким чином нібито обіцяли повернути військового із полону. Але нікого, звичайно ж, не повернули. Зате троє чоловіків видурили сотні тисяч гривень у людей, які були в розпачі. Здебільшого це жінки, чиї чоловіки зникли безвісти на передовій або потрапили у полон. Їхні оголошення про розшук рідних зловмисники вишукували в інтернеті, перебуваючи в колонії, обдзвонювали з брехливими обіцянками. Їм вірили і переказували гроші. Злочинне угрупування викрали кіберфахівці Служби безпеки України. Нагадаємо, попереднє засідання у суді не відбулося через те, що не з'явився один із учасників організованої злочинної групи Олександр Зубко. І він, і його адвокат проігнорували суд, навіть не попередивши. Адвокат пояснив це веденням іншої справи.
В цивільній справі, де особа не під вартою, на минуточку. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила неявку обвинуваченого Зубка Олександра Михайловича та його захисника Веремчука Віктора Володимировича в судове засідання на 8 серпня 2024 року неповажною.
Цього разу на засідання онлайн або ж безпосередньо прийшли представники захисту та прокуратури, однак не було потерпілих. Вони мешкають у різних областях України. Триває суд у кримінальному провадженні за різними статтями, зокрема й за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу «Шахрайство, вчинене у великих розмірах». За ним підозрюваним, двоє з яких на час злочину були у тюрмі, загрожує до 8 років ув'язнення. На початку засідання прокурор подає клопотання, щоб одного із членів угрупування і далі тримали під домашнім арештом.
Наявні обґрунтовані ризики, тому що стосовно Зубка необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді Домашнього арешту. Мотивується це тим, що Зубко під час досудового розслідування неодноразово порушував свою процесуальну поведінку.
Зрештою, суд задовольнив клопотання продовжити домашній арешт для Олександра Зубка з 10-ї вечора до 6-ї ранку. Саме він за матеріалами справи, будучи на волі, отримував та розпоряджався коштами жінок військовополонених чи зниклих на війні. Що вражає цей підозрюваний учасник АТО. Під час засідання представниця прокуратури ще раз звернулася до суду. Цього разу йшлося про організатора злочинної групи Сергія Шолудька. Просила обрати йому запобіжний захід тримати під вартою у Маневицькій колонії 60 діб.
Дійсно, перебуваючи, це на погляд сторони обвинувачення, перебуваючи в умовах виконання покарань, він може впливати яким чином?
До шляху виконання покарання.
Почекайте, може передавати через своїх друзів, посібників якісь відповідні накази для того, щоб впливали на свідків і потерпілих в кримінальному провадженні.
У підозрюваного своя правда, бути під посиленою охороною він не хоче.
СІЗО. Моєму життю і здоров'ю загрожує небезпека зі сторони засуджених, блатних, розумієте? Тому що я є носій інформації, от є один, який сидить в камері, Матвійчук Ігор Петрович, він може це підтвердити. Я тут є, от, ну, козьол упущення, розумієте? Ну я вам говорю, яке. Типу, в подальшому ми це все розглянемо, я не є якийсь там, ну, такий бандит, що ви мене описали в ньому. Ну, все.
За матеріалами слідства, Шолудько, як організатор групи, у час злодійства вже відбував покарання у Маневицькій колонії від 2020 року за крадіжку із проникненням у житло. Але це не завадило йому організувати із тюрми кол-центр, шукаючи рідних військовополонених, відкривати картки банків України, на які отримував від 10 до 20 тисяч гривень, а за псевдовикуп із полону від 40 до 120 тисяч. За крадіжку Шолудько уже відсидів. Тепер у суді про себе розповідає мало не як про святого.
Я є така по собі людина ментальна, да? І я тактильна дуже, щоб ви собі розуміли. Ну, на мене, наоборот, можуть повпливати негативно, розумієте? Бо в мене якби навіть психічний такий стан, да? Ну, що на мене легко впливає оточення.
Або під варту, або плати 800 тисяч гривень застави. Саме щодо суми застави далі говорили у суді.
Я б хотів би, щоб ви мені зменшили заставу до яких розумних мір, бо я хочу звернути цю заставу на Збройні Сили України.
Який розмір застави є для вас підйомний?
То я не знаю, на вашу думку, як там ви будете бачити.
Ну, сума, ви ж орієнтуєтесь.
Ну, 300-400 тисяч, ну.
Де ще в'язень колонії може знайти гроші на заставу, не пояснив. Але от кошти обдуреним рідним військових обіцяв віддати.
Матвійчука Ігоря Петровича, якби таких ресурсів немає, да, щоб віддати. Я от вам обіцяю і гарантую, що там протягом якогось часу я потерпілим віддам всі кошти, це перше. Але друге, я цими коштами не користувався, я, по суті, до них ніякого відношення не маю. Я хочу, щоб ми в подальшому по справі це вияснили. Просто хочу, щоб, типу, під час Розгляду потерпіли до нас не мали ніяких якби питань і претензій.
На мій погляд, то буде значно краще, чим тримати його під вартою за державний рахунок, а гроші, які він сплатить, підуть на Збройні Сили України. Дякую.
За словами судді, ці питання вирішать згодом. Відтак колегія суддів пішла у нарадчу кімнату приймати рішення, чи зменшити суму застави або ж задовольнити клопотання прокурора і продовжити термін перебування під вартою.
Клопотання прокурора задовольнити. Застосований щодо Шелудька Сергія Сергійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжити строком на 60 днів до 26 жовтня 2024 року.
Відтак усі клопотання прокуратури підтримали. Котре суд продовжить слухання у справі про шахраїв, які наживалися на біді рідних захисників уже 8 жовтня. Тим часом двоє із членів угрупування й надалі сидітимуть під вартою. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Медпункт для реабілітації поранених прикордонників. У Волинському прикордонному загоні модернізували лазарет. Показали його і представникам влади та запросили священників. Тут військовослужбовці зможуть отримати лікувальну та реабілітаційну допомогу гостям, які оцінювали ремонт, а гроші на нього давали й меценати. Принагідно показали озброєння і техніку, яку прикордонники застосовують в охороні держрубежу та при виконанні бойових завдань у зоні бойових дій. Поліцейські затримали волинянина, якого підозрюють в угоні автівки. До них із заявою звернувся 36-річний шачанин. Чоловік повідомив, що ввечері з двору його будинку викрили автомобіль «Форд». Ключі та документи лежали в салоні машини. Невдовзі патрульні на стаціонарному посту зупинили водія за підозрою, що їздить п'яним. Швидко з'ясували, що це саме той «Форд». 56-річний житель Володимира може отримати термін у тюрмі до 5 років. Триває слідство.
Вона виганяла журналістів.
А я їх не запрошувала сюди, ваша честь.
Це їхнє право, ще раз наголошую.
Вона постійно перебивала суддю.
Канал, який поширює брехливу інформацію на шпальт 12-го телеканалу.
У них є право відповідно до. Ще раз кажу, я веду мову. Ще я веду мову.
Вона називала людей дияволами.
Диявол, який в образі Яковчук прийшов в поліклініку,
Вона постійно лякала усіх судом Божим.
справедливому Божому суду не буде кінця для вас усіх. Бо ви є такі ж самі, як ваш Матвіїв і ваша пані Яковчук. Над усіма, навіть головуючими суддями, є головний Ісус Христос суддя.
Над вами теж він суддя.
Звичайно.
Це Ольга Ярошик, колишня працівниця Луцької стоматполіклініки, яку півроку тому звільнили за трьома доганами. Жінка вважає, що роботи її позбавили незаконно, тому намагається повернути її через суд.
Сьогодні, але місто Луцьк
Минуле підготовче засідання відзначилось перепалкою позивачки із суддею.
Чи відомо вам?
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам?
Слава Ісусу Христу.
Продовження цього засідання було учора. Ярошик мало того, що не покинула благословляти всіх і кожного, вона буквально зривала слухання своєї ж справи. Врешті суддя не витримав і попросив її вийти.
Відмовляєтесь виконувати вимоги головуючого?
Ні, я не відмовляюся виконувати
Я кажу, залиште зал судового засідання, будь ласка.
засідання. В першу чергу він говорив про себе, як диявол, і про свою довірительку.
Я що, не зрозуміло вам сказав?
Угу.
Ви, будь ласка, залиште зал судового засідання.
А чому це я повинна залишити зал судового засідання? Я позивач.
Запросимо судову охорону.
Поки судова охорона підіймалась до зали суду, жінка то розказувала про Бога, то навпаки про дияволів.
Приводить свого диявола-довірителя, приводить 12 канал.
Будь ласка, видалення зали судового засідання не підкоряється.
Добрий день.
Забираємо.
Виходимо, будь ласка, пане.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Угу. Рясних вам Божих благословінь.
Як з'ясувалось згодом, про свої релігійні погляди лікарка розказувала і своїм колишнім колегам, і навіть пацієнтам. Притім віра не завадила їй злословити. Одну з медичних сестер вона буквально принижувала.
Називали молодшу сестру Римарчук директором по швабрі.
Та й це не найгірше. Отримуючи зарплату з міської казни за рахунок платників податків, адже працювала у бюджетному відділенні, Ярошик приймала пацієнтів стоматполіклініки в абиякому вигляді і, бувало, лікувала неякісно.
Без спеціального медичного одягу, без медичної маски і шапочки, з розпущеним волоссям залишали пацієнта та вибігали на коридор біля 10 разів.
Про це, за словами Матвієва, у своїй скарзі написав один із колишніх пацієнтів Ярошик.
То Ярошик вийшла за межі своєї спеціалізації, за межі своїх повноважень. Пацієнт був обурений, тому що він надмірний час просидів в кріслі, в той час, коли Ярошик там вибігала по 10 разів з кабінету, ставила йому питання на релігійні і політичні теми, в чомусь звинувачувала. І врешті-решт, коли пацієнт вийшов з кабінету, оця перецементована конструкція в нього просто вилетіла.
Цього обуреного пацієнта і ще чотирьох людей представник стоматполіклініки попросив суд запросити на допит. Йдеться про чотирьох колишніх колег лікарки Ярошик. Один з них – лікар-ортопед стоматполіклініки Іван Келеман, який готовий розповісти, чому після лікування в Ольги Ярошик у його пацієнта посипалось з рота.
Можуть повідомити обставини щодо неналежної поведінки позивачки Ярошик, зокрема щодо недотримання нею медичної етики, деонтології, стандартів спілкування з колегами і пацієнтами, вчинення мобінгу щодо молодшого медичного персоналу. Окрім того, оскаржуваний позивачкою наказ опирається на доповідні і службові записки, підписані вказаними свідками.
Клопотання допитати як свідків п'ятьох людей головуючий Віталій Ковтуненко підтримав. Треба сказати, що хоч Ольгу Ярошик вивели із зали суду, без неї засідання емоційність не втратило. Естафету сперечатись із суддею перейняв адвокат лікарки Леонід Романюк.
В чому полягає суть вашої заяви чи клопотання, будь ласка?
Суду, ваша честь, я ще не закінчив. Однак судовий лист.
Суд поставив запитання, Романюк, що не зрозуміло.
Ваша честь, я не закінчив
В чому полягає суть вашої заяви?
подати суду клопотання.
Ще раз кажу, суд в будь-який час має право ставити запитання в будь-який час.
Не закінчив. Ви мене перебили. Після того, як я озвучив клопотання, будь ласка.
Та перепалка тривала недовго, поки адвокату позивачки Ярошик не стало слів продовжувати підготовче засідання, себто захищати лікарку.
То, будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
Я не готовий.
Ви не готові.
Адвокат Романюк попросив кілька днів на підготовку, тож суддя Віталій Ковтуненко змушений був оголосити перерву до 11 вересня. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Я в це не вірила, я кричала, я плакала, я вмирала, я тиждень вмирала, бо я не знала, де моя дитина.
29 серпня – 10-та річниця загибелі її сина. Андрія Посполітака вбили у так званому «зеленому коридорі» під Іловайськом. Його мама Світлана Посполітак ділиться своєю історією посеред Луцька. Вона серед інших матерів, дружин, доньок, які на театральному майдані з портретами своїх героїв. Розповідають, що час насправді не лікує. Андрій Посполітак – старший солдат Збройних сил України. У квітні 2014 року він пішов у військкомат за викликом.
Я дивлюсь на громаду до 100 повісток, а з'явилось тільки 15 чоловік. А він мені каже: мам, ти не хвилюйся. Нам сказали, що це на 2 тижні.
Родом Андрій з села Луків Ковельського району. За плечима строкова служба у внутрішніх військах в Одесі. Опісля яку професію тільки не опановував. Був і тракторист-машиніст, і водій, і оператор комп'ютерного набору, менеджер. Останнім часом працював у Польщі на будівництві і мріяв створити власну фірму. Мама згадує, хотів займатися покрівельними роботами.
І ось він каже: мам, я вже все закупив, я вже можу збирати хлопців, хто хоче разом зі мною крити дахи. Мирна, хороша професія. До його освіти хотів ще далі продовжувати вчитися. На жаль, навіть без повістки він з'явився ранком 10.04 біля селищної ради.
І тоді Рівненський полігон, Волноваха, Миколаїв, Луганськ і останній Донецьк.
Я його питаю: Андрій, ви що сьогодні їли? А він каже, ні, каже, волонтери нам привезли на блокпост морозилку морозива. І їм кожному було по 2 пачки морозива. І він мені каже: мам, нашу водовозку всю постріляли, і нам на блокпост було 1,5 літри води. Тобто їм був маленький отой от корочок. І їм получалося по одна-дві корочки водички, щоб попити, за їжу мова вже не велася.
Світлана згадує, відпускати єдиного сина на війну було непросто, але вона знала, що вдома Андрій сидіти не зможе.
У нього була чітка громадянська позиція. Він в Бандерштаті приймав участь, він на Звитязі всіх, там, де вишкіл був молоді. От, йому то імпонувало, це все були безалкогольні такі міроприємства. От, і де всі відкривалися наповну, хто є хто. Який він, напевне, для кожної мами її дитина сама краща. Кращої не буває.
28 серпня 2014 року жінка чула сина востаннє.
28-го він сказав: мам, криком, іди, дзвони, шукай, хай нам помагають. Каже, ми в оточенні. Скрізь соняхи і скрізь по соняхах все заміновано. Я кажу: синок, може де зад, може де це, може десь заритись, мам, нічого не допоможе. Тут скрізь або росіяни, або міни. Ми в западні.
Після цього зв'язок з Андрієм обірвався, але Світлана не знала, що це вже назавжди. За декілька днів побратими сказали ті страшні слова, які чули й інші жінки, які прийшли на театральний майдан на акцію «Час не лікує».
2 вересня мені з Люблінця десь говорять побратими Андрія, що він вбитий.
Я в це не вірила, я кричала, я плакала, я вмирала, я тиждень вмирала, бо я не знала, де моя дитина.
Однак одразу її Андрія серед загиблих не знайшли, і в жінки лишалась крапля надії, що він живий. Півроку Світлана жила з думками, де може бути її синочок, але надія виявилась марною.
І мені подзвонили і сказали, що ДНК співпало. І що мій Андрій похований в Запоріжжі, там, де ховають хлопців безіменних. ДНК співпало. Прислали мені фотографії, я все там впізнала, це мій Андрій.
Це сталося 29 серпня. Того страшного серпневого дня Росія відкрила так званий «зелений коридор», і українські військові мали йти, як обіцяли, безперешкодно з Іловайського котла. Але натрапили на окупантів. Андрій ще з двома товаришами їхали на першій вантажівці, в якій були речі хлопців. Їхали через село Новокатеринівка. Водія убив снайпер. А коли сів за кермо Андрій, куля вбила і його.
Немає тих слів, розумієте, і немає тих слів, які описати біль, з якою живеш. І болі для мами немає. Це 10 років пройшло. Чи 22-й рік загинула дитина, чи 24-й. Це вмирає частина тебе. Тому що ти народила цю дитину не для війни.
Андрія Посполітака перепоховали у рідному Лукові на Ковельщині 19 лютого 2015 року. Усі криваві дати Світлана закарбувала у пам'яті назавжди. Вона прийшла на Майдан з важкою історією про сина, бо хоче, аби про спланований цинічний російський злочин, про смертельний коридор замість зеленого в Іловайську не забували й інші українці. Не забували і дбали, щоб зло було покаране. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Продекламує вірш мама.